Постачання нафти і транспортування, воно дуже цікаве, але я почну, почну з того, який взагалі контракт, який договір підписала Російська Федерація, а саме Роснефть з компанією з Індії. Це дійсно велика угода, яка має термін десять років, і щорічна, щорічна поставка нафти, вона еквівалентна сумі тринадцять мільярдів доларів. Тобто на десять років це буде сто тридцять мільярдів доларів. Ем,
Але це ж якщо ціна стрибати не буде, так?
та, та. Тут досить цікавий момент, тому що в контракті є зафіксована ще, ще зафіксований обсяг постачання. Це п'ятсот тисяч барелів на добу. Тобто, як вони прив'язують насправді ем, обсяг до вартості, трошки незрозуміло, але якщо порахувати, то вони підписували це на момент, коли вартість ціни, вартість на нафту Уралс була близько сімдесяти доларів за барель. На сьогоднішній день вартість марки Уралс або Еспо, це теж аналогічна Уралс марка, яку Російська Федерація експортує до Індії саме, але переважно до Китаю. Тим паче, ціна на сьогоднішнє, на сьогоднішній день складає близько п'ятдесяти п'яти доларів за барель. Вона коливається знов в залежності від цієї торгівельної війни. Вона навіть була знижена вже і до п'ятдесяти доларів за барель на марку Уралс. Саме в той час, коли дабл ю ті ай американська і Brent європейська коштували відповідно п'ятдесят вісім і п'ятдесят п'ять. На сьогоднішній день дабл ю ті ай коштує близько шістдесяти п'яти доларів за барель, але вона знов коливається. І Brent коштує близько шістдесяти двох — шістдесяти одного долару за барель, а Уралс, відповідно, близько п'ятдесяти п'яти доларів за барель. Тобто, якщо навіть зараз перерахувати на ці п'ятсот тисяч барелів на добу, у грошовому еквіваленті це буде набагато менше, ніж тринадцять мільярдів доларів на рік, які вони законтрактували.